Студенти за формування національної ідеї. Сьогодні в столиці вручали нагороди конкурсу «Україна двадцять років державотворення». Президентський фонд Леоніда Кучми організував конкурс, щоб дізнатися, які ідеї розвитку країни мають студенти до річниці незалежності України.
Дмитро Коломієць серед тих, хто потрапив до списку лауреатів. Він третьокурсник на радіофізичному факультеті університету Шевченка. Інформацію про анкету знайшов в інтернеті, каже, відповідав на питання відверто, адже хотів донести свої пропозиції щодо розвитку України.
Было желание дать как на личной инициативе. Так как это в некотором роде проводилось среди студентов для того, чтобы понять э, мнение общественности, вот именно молодых людей в данный момент. Поэтому более-менее правдивые ответы были бы более полезны, чем просто такое пустое анкетирование.
На запитання анкет відповіла більш ніж тисяча студентів українських вишів. Авторів найцікавіших думок щодо державотворення запросили до другого президента. Саме Леонід Кучма і був ініціатором конкурсу. Президент вражений, молодь адекватно оцінила роки незалежності України. Та найкраще у студентів вийшло прогнозувати.
Навіть утвердження в Україні національної ідеї молодь бачить саме з побудовою громадянського суспільства та правової держави з розвиненою економікою і високими соціальними стандартами.
В анкетах студенти відповідали на кілька десятків питань, зокрема про ставлення до незалежності України, оцінки конституційного процесу та ставлення до діяльності органів влади. Найбільш солідарна молодь була щодо ролі національної ідеї. Майже шістдесят відсотків вважають, вона має бути спрямована на захист громадян. Ще третина хоче, аби націдея захищала інтереси нації.
Це має бути ціла система цінностей, система цінностей, яка б викликала гордість кожного громадянина цієї держави за те, що він дійсно є громадянином цієї держави і він визнавав би свою приналежність до цієї, до цього народу і до цієї держави загалом.
Студенти здебільшого говорили про перспективи євроінтеграції та нагальні проблеми країни. І навіть починали із Леонідом Кучмою жваві дискусії. Після них студентів інколи тягнуло до лірики.
Та ця вистава всім давно набридла, бо в ній глядач обдурений завжди. В ній його держать за козла та бидла і не виводять з злиднів та нужди.
Окрім студентів, на конференцію завітали провідні політики та експерти. Рівень підкутості молоді в політичних питаннях не лишився непоміченим. Саме ці люди, на думку політиків, у майбутньому керуватимуть країною.
Для мене це було взагалі певне відкриття. От зараз, перебуваючи дві години набагато кращій обстановці, ніж в парламенті, тут набагато більше розумніших людей.
Після офіційної частини всі лауреати отримали з рук засновнику фонду спеціальні грамоти та грошові винагороди. Майбутній фізик Дмитро сьогодні теж серед запрошених, однак прогнозує, Україна щодня втрачає найкращих спеціалістів. Принаймні після завершення свого вишу роботу на батьківщині він знайде навряд чи.
А сейчас это, конечно, отрасль пришла в упадок, но, тем не менее, это все еще продолжает быть лидирующей отраслью в других странах.
Сергій Стеценко, Ольга Симак та Денис Швець. Програма «Вікна», С Т Б.